Привіт, друзі! Це HR-код Юлії Кузнець. Подкаст про людей, цінності і справжню людяність в командах. Сьогодні поговоримо про те, що відчуває кожен із нас. Про ментальне здоров'я, зрілість у комунікації, мову тіла і про те, як приймати свої помилки. Бо навіть найсильніші люди можуть вигорати, якщо не мають простору для відновлення. І говорити про це ми будемо з нашою неймовірною гостею Мариною Черкащенко. Вітаю!
Всім привіт!
Марина – лікар-пародонтолог, підприємиця, жінка, яка щодня працює з людьми, їхнім здоров'ям і водночас керує власною справою – стоматологічним кабінетом Марини Черкащенко. Пропоную почати із головного, поговорити про ментальне здоров'я, оскільки на сьогоднішній день це є досить важливим. Марин, ти щодня працюєш із підлеглими, також маєш досвід роботи в команді. Тож скажи, будь ласка, чи помічаєш, як психоемоційний стан впливає на результат роботи?
Звичайно, через те, що на сьогоднішній день психологія – це є наша друга мова. Так як ми живемо в країні, де війна, психоемоційний стан людей, які навколо нас і наш особистий, він є нестабільний в залежності від того, як починається день, чи це обстріли, чи це тривоги, чи це є спокійний плюс-мінус день. І, звичайно, це все впливає на стан, на наш організм, на нашу нервову систему, на те, який буде сьогодні настрій. Але ми маємо триматися задля наших дітей, задля нашого майбутнього в Україні. Ми маємо підтримувати і тримати тил, щоб наші захисники відчували, що ми їх підтримуємо і чекаємо. Я вважаю, що тільки спільні зусилля приведуть нас до перемоги. Тому наш психоемоційний стан дуже сильно впливає на ефективність нашої роботи. Є обставини, які ми не можемо контролювати, ну, на щастя, є речі, на які ми можемо впливати, а це саме наш психологічний стан. Сюди ми включаємо думки, сюди ми підключаємо наш настрій, і сюди, звичайно, включається наша енергія, через те, що все є енергія. І там, де думка, там і енергія.
Так, Марин, я з тобою погоджуюся. Енергія – це дійсно важливо. До речі, як ти вважаєш, чи впливає роботодавець саме на ментальне здоров'я працівників?
Дуже гарне запитання. Я вважаю, що роботодавець є фундаментом в цій ключовій зв'язці. І саме керівник, як він енергетично налаштований, як налаштована енергетична команда, і це є результат успіху або це результат провалу. Тому я рекомендую керівникам ставити чіткі задачі своїм працівникам для того, щоб виконувалися вправно всі задачі. І тоді, звичайно, у керівника буде час для того, щоб вийти із стадії бігуна І зайти в стадію спостерігача. І тоді ми говоримо про те, що спостерігач може уповільнюватися, і, звичайно, він буде бачити той психоемоційний стан, який є у його працівників, у його команди. І це є дуже важливо, і це на сьогодні є фундаментом.
По суті, ти говориш про навики делегування. Існує багато різноманітних курсів і тренінгів для того, щоб відпрацювати ці навики. Можемо спостерігати часто, що делегувати керівникам не так-то просто, і цього ще потрібно навчатися.
Угу. Звісно, і до цього потрібно хотіти. І, звичайно, ті знання, які заходять у команду, або ті знання, які може взяти керівник для себе, це буде саме результат на майбутнє.
Як ти вважаєш, які сигнали можуть вказувати, наприклад, керівнику або HR на те, що його співробітник у стресі або, наприклад, на межі вигорання?
Ну, знову ж таки, ми говоримо про спостерігача. Людина, яка у стресі, про це говорить її тіло, про це говорить її міміка. Звичайно, потрібно спостерігати за обличчям, за те, як себе веде працівник. Він заходить на роботу із широкою посмішкою, він заходить на роботу із опущеними плечима, що говорить про стрес або переживання працівника. Він посміхається, як він відповідає, як він співпрацює з колегами, який він в команді. Тобто це все має значення, і, звичайно, саме по тілу ми можемо визначити, що відбувається у голові у працівника.
Тобто ми зараз фактично говоримо про мову тіла, і якщо говорити про неї, то скажи, будь ласка, які невербальні сигнали, на твою думку, говорять про те, що людина, наприклад, втомлена, напружена або не впевнена в собі?
Втому видає, звичайно, це неспання. Наприклад, якщо людина довго не спить, або якщо людина нервує, або переживає. Звичайно, що це є заторможеність реакції, нечіткі відповіді на запитання, це в'ялість, тобто це тоді, коли саме тіло транслює те, що немає чіткої реакції, чіткої відповіді на запитання. Напруга – це тоді, коли є злість, агресія, сковане тіло, так, це є грубість у відповідях, тобто коли в команді працює людина, яка напружена, звичайно, це буде відображатися на всю команду, звичайно, це буде передаватися як енергетично, так і вербально, і невербально.
Сковане тіло, можливо.
І тому дуже цінно визначати стан працівника, для того, щоб потім з ним, наприклад, проговорити його стан, для того, щоб, можливо, допомогти вийти йому з цього стану для результату у роботі цілої команди. Невпевненість – це є опущені плечі, до речі, це є сутулість, це є опущена голова. Тобто, якщо постійно опущена голова, то це, звичайно, про невпевненість в собі.
Це є тихий голос, тобто коли працівник говорить нечітко або мямлить, бубнить, мямлить собі під носа, звичайно, це про невпевненість.
Бубнить, да?
Також видає заїкання. В мене, до речі, я хочу поділитися історією. У мене була пацієнтка, яка на прийомі не могла сказати слова. Тобто, про що це говорить? Це говорить про те, що, можливо, в сім'ї є заборони, можливо, в сім'ї є якісь обмеження, не можна виражати своє слово, не можна виражати свою емоцію, не можна так говорити. І тому, відповідно, це все відображається на здоров'ї. В певній ситуації це було відображення на тканини пародонту. І, звичайно, це були проблеми. Вихід із ситуації, наприклад, що я порекомендувала мамі цієї пацієнтки, це те, що давати дитині виражати свої емоції. В незалежності від того, вони є, це може бути крик, це може бути негативна емоція, але це буде проявлена емоція, яка є сама краща в наш час. І, звичайно, це буде стабілізація в тілі, це буде стабілізація в настрої, і це буде дуже гарно впливати на здоров'я.
До речі, а якщо, наприклад, людина не дивиться в очі, да, або очі там часто, знаєш, буває, от спілкуєшся з людиною, і людина не дивиться тобі в очі, а десь очі бігають. От про що це може говорити?
Ну, бігають це, звичайно, можете говорити про брехню, через те, що є концентрований погляд тоді, коли є погляд в очі, і є неконцентрований погляд, наприклад, погляд вдаль. Це говорить про мислення, про те, що людина думає, що відповідати задля того, щоб відповісти все правильно, або задля того, щоб відповісти коректно, або задля того, щоб відповісти, ну, степенно, скажімо так, або задля того, щоб взагалі відповісти на запитання, на поставлене запитання. Якщо це бігаючі очі, то, як правило, це про брехню. Тому що це немає концентрації, ну і тіло наше про це говорить. Нам подає сигнал про те, що чи потрібно брати такого працівника на роботу, чи, можливо, потрібно ще пошукати.
Угу. Окей, а що ти, наприклад, будеш робити, якщо от, ну, умовно на співбесіді, да, тобі потрібен працівник, людина прийшла, все окей, вона ніби і відповідає твоїм професійним компетенціям, але не дивиться в очі.
Угу.
Ну, наприклад, в неї постійно опущений погляд. Про що це говорить і загалом, які будуть твої дії? Будеш брати таку людину в команду чи ні?
Ну, я скажу, що в мене таке в практиці не було. Зазвичай в мене всі дивилися в очі, але були працівники, які, я скажу так, значить, мова рота, є, що говорить рот, це говорить наша свідомість. Тобто це говорить тоді, коли от ми відповідаємо на запитання, або ми хочемо комусь сподобатись, говорить рот.
І є мова тіла, це тоді, коли говорить підсвідомість. І мову тіла контролювати неможливо. І зазвичай, звичайно, я дивлюся на тіло для того, щоб розуміти, хто стоїть передо мною, хто живе в цьому тілі. Значить, і якщо ми говоримо про підсвідомість, то, звичайно, свідомість – це є наш рот, що говорить рот, підсвідомість – це є наше тіло. І от тіло зазвичай видає нам правду, що є в голові, що думає клієнт, співробітник, пацієнт, підлеглий і так далі. Як правило, коли рот не відповідає мові тіла, звичайно, таку людину я не беру.
Угу. І ще одне питання, я не можу його не задати, і ми перейдемо до наступних питань. Що для тебе говорить от така от поза, да, коли людина, по суті, закривається, от про що це може говорити?
Угу. Ну, як ми знаємо, про це є дуже багато інформації, що в нас є фізичне наше тіло і є наше біополе. І от саме наше біополе, воно першим відчуває контакт, міжлюдський контакт. І коли людина підсвідомо закривається, значить, щось відчуває наше біополе. Можливо, це є якась небезпека, можливо, це є фрази, які будуть наступними, вони для нашого фізичного тіла або для нашого біополя вони можуть нести якусь загрозу. Тому першим реагує наша підсвідомість, і навіть ті рухи, які ми не розуміємо, чому вони зараз відбуваються, але це все є інтуїтивно, і таким чином наша система організму захищає нас від зовнішнього впливу подразника.
Супер. Зрозуміла. Дякую тобі. Гадаю, що для наших глядачів це буде дуже корисно. А ми рухаємося далі. Давай поговоримо про співробітників. Є таке розуміння, коли людина знаходиться в позиції дитина і в позиції дорослий. Що це означає для тебе і взагалі як працювати з такими людьми, і як впливає це на роботу в команді?
Для мене це є мова про відповідальність. Тобто, якщо ми говоримо про те, що співробітник у тілі дорослого, але є дитиною, то це говорить про скидання відповідальності із себе. Тобто цей працівник не буде виконувати ті задачі, які йому поставлені, буде постійно скидати з себе відповідальність, перекладати на інших свою задачу, відмазуючись при цьому якимись своїми там проблемами в сім'ї, наприклад, або проблемами по здоров'ю, тобто для того, щоб тільки не виконувати поставленої задачі. Якщо це є дорослий в дорослому тілі, то, звичайно, це є 100% результат в команді, 100% результат на ринку, 100% результат як особистості. І керівнику, звичайно, мені особисто дуже приємні ці люди через те, що вони розуміють, що вони хочуть, розуміють, куди вони йдуть, Розуміють, що для цього потрібно зробити, і саме головне, вони для цього роблять щось. Наприклад, мова йде про навчання, тобто вони вбирають на себе, вони напитують себе цим навчанням, цими знаннями, практикують, вони йдуть на страх, вони експериментують свою свідомість у різних напрямках, тобто вони працюють як із собою, так і з керівником, так і в команді, і, звичайно, це високий результат.
Тобто, правильно я тебе зрозуміла, по факту дорослий – це той, хто готовий брати на себе відповідальність.
Це однозначно супер. Це я дуже обожнюю цих людей. Вони є дуже сильними, вони є дуже потужна енергія, є в них самих. Звичайно, знаходячи цих людей, підприємство, фірма, організація буде мати великий успіх на ринку.
От як ти вважаєш, чи можна, наприклад, цих людей якось розпізнати ще до того, як вони приступили до роботи? Ну, наприклад, на етапі співбесіди. Як зрозуміти, перед тобою сидить людина в позиції дитина чи в позиції дорослої?
Угу. Я хочу сказати, що ми однозначно слухаємо, що говорить кандидат, що говорить його тіло, і, звичайно, це про потреби, що хоче сам кандидат для того, щоб виявити потребу і зрозуміти, задовільняє він ті потреби даної організації чи не задовільняє. І, звичайно, трішки я люблю переходити на вільні теми.
Говорите про хобі, мабуть, чи про щось інше?
Можливо, про хобі, так. Хобі, до речі, дуже цікава ідея, дуже цікава.
Угу.
Візьму собі на замітку. І, звичайно, це дає свій поштовх до розуміння самої людини і хто сидить перед нами.
Так, погоджуюся з тобою, тому що звички людини і те, як проводить людина свій вільний час, теж багато що говорить про неї як про особистість.
Угу, так.
Які б поради ти дала менеджерам для того, щоб перейти саме в зрілу позицію?
Ну, я скажу так, що людина має бути готова до цього переходу. Через те, що це є своєрідна трансформація, це є перезагрузка мозку. Знову ж таки, це про відповідальність. Якщо людина не готова нести відповідальність, не готова стати дорослим, які б поштовхи не робив сам керівник, тобто це і навчання, це семінари, це лекції, це коучі, це все буде мимо. Через те, що якщо людина перебуває в дитячій позиції і їй там зручно, комфортно і хорошо, то поки вона сама не захоче вийти з цієї позиції, це буде марнотратство.
А, до речі, вік людини впливає якось на зрілість?
Ну, це все дуже відносно. Якщо ми говоримо про більш молодший вік, то, звичайно, коли, наприклад, молода особа попадає в оточення там, де є дорослі, переважають дорослі, звичайно, хочеться змінюватися, звичайно, хочеться трансформуватися, рости і, звичайно, хочеться ставати таким, як є це оточення. Тоді ми говоримо про те, що можливий цей перехід.
Якщо ми говоримо про вік, наприклад, 59 років, 60 років, то, звичайно, цей перехід, як на мене, він неможливий. Через те, що до цього віку людина вже складається як особистість, вона вже знає свої потреби, вона вже має свій характер, має свою енергію, на якій вона рухається. І, звичайно, якщо ця енергія дитини в дорослому тілі, то, на жаль, зміни, я вважаю, що вони неможливі.
Тобто, незалежно від віку, людина може знаходитися або в дитячій, або в дорослій позиції.
Однозначно, і тільки ми можемо це вибирати. Говорячи про ці позиції, я хочу сказати, що я їх всі пройшла сама. Коли я була в дитячій позиції, це було дуже сильно відчутно мені особисто. І коли я попала в інше оточення, мені захотілося змінитися, мені захотілося стати кращою версією себе. І тоді, звичайно, пішли зміни. Але про що ці зміни? Ці зміни про відповідальність за своє життя, за своє здоров'я, за свої дії, які мають свої наслідки. Звичайно, ця трансформація – це вихід із зони комфорту, це вихід із лежання на дивані, із давати, ну, як на мене, на той час мені здавалося, що я давала дуже розумні рекомендації у Facebook, але це було, звичайно, із позиції дитини, і вже це зараз я розумію. Зараз, знаходячись у позиції дорослого, у дорослому тілі, я хочу сказати, що цей перехід того вартий. Це зовсім інше відчуття, це зовсім інше розуміння простору, в якому я живу, це зовсім інша енергія, це зовсім інший настрій. І тому от те, що я говорила на початку, що ми можемо впливати на свій настрій, ми можемо впливати на ті думки, які заходять до нашого мозку. Це те, що ми можемо контролювати. І коли проходила моя трансформація, я для себе зрозуміла, що мій мозок, я і моє тіло – це три різні субстанції, які об'єднані в один аватар, але при цьому кожен із них несе свої функції і виконує свої задачі. Чому це важливо знати? Через те, що коли я була в позиції дитини, коли я сиділа на дивані, мій мозок мені говорив про те, що посидь ще трошки, піди полеж. І це не про рух вперед, це про лінь, це про зливання енергії незрозуміло куди, це про зовсім інший напрямок. Якщо ми говоримо про дорослу позицію, то, звичайно, це вихід із зони комфорту, звичайно, це йти на страх, звичайно, це про те, що потрібно розвиватися, потрібно читати книжки, потрібно вчити мови для того, щоб ішов розвиток мене як особистості. І, звичайно, це про вібрації і про енергію.
І мені здається, що якщо ми говоримо про людину, яка знаходиться в дорослій позиції, то це в першу чергу ще не лише відповідальність за себе і своє життя, а відповідальність перед тими, хто тебе оточує. Ну, тобто в кожної людини це можуть бути різні люди, да? Це сім'я. Якщо ми говоримо про керівників, то це їхні підлеглі, персонал і так далі.
Звичайно, це є так. І це є дуже важливо, і тому розібратися в собі, хто я є, як працює моє тіло, як працює мій мозок, як реагує моє тіло на різні ситуації, як я веду себе в різних компаніях. Це все дуже цікаво. І от саме початок дослідження тіла в людях потрібно, звичайно, починати із себе.
Для керівників і для HR це досить актуально і важливо, тому що в першу чергу, да, це люди, які мають розуміти не лише себе, а й своїх підлеглих, свою команду і свою компанію. Марин, пропоную на завершення поговорити про помилки і поразки у роботі, адже у бізнесі неможливо уникнути помилок, тому яке в тебе ставлення до них особисто?
Ну, у мене ставлення на зараз є дуже позитивним через те, що зараз, коли от в мене відбувся перехід із дитини в дорослу позицію, я зрозуміла, що помилка – це є низький старт, тобто це є зупинка на певний період часу, переосмислення і низький старт для того, щоб знову рухатися вперед. Якщо це було раніше, звичайно, це було дуже болісно, це було дуже критично для мене особисто, через те, що в мене були часті вигорання, я не розуміла, як виправити помилку, так, щоб її не повторювати знову. Але, як показує практика, цього добитися, ну, в мене так не вийшло, цього добитися неможливо.
Ти проговорила, що ставишся до помилок позитивно. А як гадаєш, що важливіше для керівника – уникати помилок чи вчитися на них?
Однозначно брати свій досвід, виносити свій досвід із цієї помилки, робити щось по-іншому, через те, що всі ми знаємо фільм про сурка. І поки ми не змінимо наших дій, поки ми не змінимо нашого мислення, звичайно, цей день сурка буде повторюватися. Це ж саме я хочу сказати і про свій досвід, це ж саме я хочу порадити і керівникам, що потрібно виходити із зони комфорту, потрібно пробувати щось нове, потрібно йти на страх, і при цьому ми будемо мати новий досвід. І цей досвід буде тим фундаментом, до якого ми всі прагнемо задля того, щоб працювати на ринку України. І на завершення хочу розказати свій досвід, свої помилки у роботі в бізнесі. Коли я відкрила кабінет, я розуміла, що я стоматолог, але я не визначила, ким я хочу бути.
І це, до речі, є ключовим, коли керівник розуміє, хто він є, і коли керівник потім задає темп своїй команді, і коли керівник розуміє, чого він хоче досягти, що він хоче зробити краще, наприклад, на ринку своєї праці, чи внести щось нове, чи працювати по старій схемі. От я працювала на початку своєї такої кар'єри як підприємець, я працювала по старій схемі. Тобто інтуїтивно я розуміла, що це не те, і інтуїтивно я розуміла, що це не моє. Тоді були проблиски того, що превентивна стоматологія, і потрібно рухатися в напрямку превентивної стоматології, але як це зробити, я не знала від слова зовсім. Тоді я набрала свою команду стоматологів, набрала спеціалістів, дуже класна команда була, дуже всі віддано працювали і давали результати, але знову ж таки, повертаючись до себе, я не знала, куди я рухаюсь. Це була така моя помилка, скажімо так. І коли на сьогоднішній день я знайшла себе, і, до речі, це дуже важливо, що можна знайти себе навіть у 40 років, навіть після 40 років. І, тобто не потрібно ніколи зупинятися, потрібно весь час бути в русі. І тоді, коли я знайшла себе, зараз все заграло іншими фарбами, зараз все є на зовсім іншому потоці, енергетичному потоці. Це мова йде про зовсім інші знання, про зовсім інший досвід, про взагалі все інше. Все наскільки змінилося кардинально, що це дійсно є ключом до того секрету, про який всі так дуже багато говорять. Що потрібно зробити, щоб команда працювала? Потрібно знайти себе.
Супер. Мені дуже подобається ця фраза. Пропоную завершити на цій позитивній ноті. А я нагадую, сьогодні з нами була Марина Черкащенко, лікар-пародонтолог, власниця превентивної стоматології Марини Черкащенко. Марина, дякую тобі за глибину, відкритість і приклади з реального життя.
Дякую, Юля, за запрошення. Було дуже приємно поділитися своїм досвідом.
Дякую, що ти був з нами. Підписуйся на HR-код і бережи себе, бо саме з цього починається ефективність.